Цими днями заклад дошкільної освіти номер 3 провів День відкритих дверей. В рамках заходу відбулися зустрічі з рятувальниками та працівниками поліції.
Сьогодні у закладі дошкільної освіти запланований День відкритих дверей. Проходити буде у рамки такої цікавої форми роботи, як квест. Діти потраплять у країну дорожніх знаків, у майстерню до світлофорчика, зустрінуться із небезпечними ситуаціями, як вони будуть діяти в цих екстремальних ситуаціях. Запросили дорожньо-патрульну службу, запросили пожежно-рятувальну службу. Працюємо в тісному контакті. Тема актуальна. Метою цього заходу є профілактика дорожньо-транспортного травматизму серед учасників освітнього процесу.
Рятувальна пожежна служба показала малечі спеціалізоване обладнання. Надзвичайники розповідали про небезпечні знахідки, відпрацьовували знання телефонів екстрених служб, демонстрували ілюстровані приклади вибухонебезпечних предметів. Цього дня до вихованців садочка завітав відомий усім пес Патрон, який допомагав дітям запам'ятовувати важливу інформацію. А ще було багато цікавої та корисної інформації на тему безпеки життя.
Всі, мабуть, ви знаєте, що вам, як маленьким діткам, можна користуватися сірниками чи не можна? Не можна, правильно. А вам можна лізти до електроприладів, електророзеток? Не можна, правильно. Це повинні робити дорослі, правильно? Якщо ви на вулиці знайшли якийсь незрозумілий предмет, нехарактерний для тої території, де ви його виявили, його можна чіпати, в руки брати? Якщо ви знайшли якийсь м'ячик, можливо, там порізаний, валяється чужий, його до рук можна брати? Не можна, дітки, тому що зараз у нас в країні такий час, що незнайомих знахідок до рук краще не брати, а повідомити дорослих.
На території закладу дошкільної освіти організована локація на тему «Безпека на дорозі». Діти разом з вихователями та працівниками поліції повторювали правила дорожнього руху та в ігровій формі закріплювали матеріал.
Так, дітки, що це у мене намальовано? Як ми переходимо дорогу, дітки? По пішохідному переходу, так? На яке світло? На зелене світло, всі бачать, так? Якщо, наприклад, у нас червоне світло, що ми робимо? Ми стоїмо і чекаємо, поки загориться зелене світло. І тоді переходимо дорогу, так? По пішохідному переходу. Молодці.
А ще діти із задоволенням знайомилися з поліцейською машиною.
Сьогодні ми завітали до дошкільного навчального закладу номер 3 міста Коростеня, де я разом зі своїми колегами розповіла про безпечну поведінку вдома, на вулиці, нагадали про правила дорожнього руху. Також розповіли діткам про небезпеку, про вибухонебезпечні предмети, нагадали також значення дорожніх знаків, світлофора та інше. Протязі квітня місяця ми постійно відвідуємо дошкільні навчальні заклади, де розповідаємо про безпеку, про вибухонебезпечні матеріали діткам. І також знаємо, що зараз проходить тиждень безпеки життєдіяльності, і це діткам дуже важливо.
На захід були запрошені і батьки, які спостерігали за профілактичними бесідами та різними видами робіт в рамках зустрічі на тему «Безпека дітей». Скажіть, будь ласка, хто у вас сюди ходить в садочок?
Син Даня.
Як вам такі от зустрічі в рамках таких цікавих заходів?
Дуже цікаво. Хочу подякувати наших вихователів за сумлінну працю у вихованні наших діток. Важлива інформація для діток саме по небезпеці, щоб дітки розуміли, де безпечно, а де небезпечно.
Ви взагалі вдома проводите якісь такі бесіди профілактичні, от як от в садочку схожі?
Звичайно, так, ми проводимо і вдома бесіди, і тут в садочку, і закріпляємо все вдома. Дуже вкрай необхідні такі заходи, тому що дітям це дуже корисно, щоб вони знали, що треба брати, що не треба, коли подзвонити, що гратися цим не можна.
Такі спільні зустрічі допомагають дітям дізнаватися багато нового та цікавого, а також швидко запам'ятовувати важливу інформацію.